Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У відповіді на сьогоднішні обстріли України та мирні жертви в Запоріжжі та Харкові, нові вибухи в Останкіно та Кремлі. Знову удари. За останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються узлетіти. Працює ППО. На радарах понад 111 повітряних цілей. В москвичів паніка. Такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналами заборонено про це писати. Після Білгороду будь-яка публікація зі скаргами на владу чи скаргами на війну або заклики припинити війну карається 10 роками. Люди тепер мовчатимуть, навіть якщо прилетить у їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють. Пише телеграм-канал «Топор помсти». У той же час військовий експерт Олександр Мосієнко проаналізував загрозу від отримання Росією північно-корейських балістичних ракет та розповів, які регіони України у найбільшій небезпеці від застосування цієї зброї. В ефірі загальнонаціонального телемарафону він зазначив, що, на думку США, північно-корейська балістична ракета вперше була застосована Росією по території України 30 грудня минулого року і впала в полі у Запорізькій області. Ми всі розуміємо, що, вочевидь, не поле було ціллю, а, мабуть, Запоріжжя чи інший населений пункт, куди ракета мала влучити, тобто стався просто аварійний сход, як кажуть в країні-агресорі. Можна допустити, що перший випадок застосування був проблемним, або російський персонал військових, які запускали ракету, не довчився, тому що щось пішло не так, сказав Мосієнко. Експерт додав, що у США вважає, що це фактично ракети середньої дальності, тому що можуть долати відстань навіть більшу, ніж «Іскандер», до 900 кілометрів. З того, що відомо про типи цих ракет, КН-23 вважають своєю копією «Іскандеру», бо дуже схожа на свою характеристику. Вочевидь, що Росія спочатку допомогла Північній Кореї з виготовленням цих балістичних ракет, а потім купила, а це свідчить про те, що у російської військової промисловості виникли проблеми з виробництвом саме балістичних ракет. За даними західних аналітиків і української розвідки, Росія виробляє близько 100 крилатих ракет на місяць, але по балістичним ракетам інформації немає, підкреслив Мосієнко. Зважаючи на інформацію, що Росія могла отримати кілька десятків балістичних ракет від Північної Кореї, на думку експерта, у сенсі кількості це небагато, але й немало. Тут головне розібратися з метою використання ворогом цих балістичних ракет. Росія ж не буде їх використовувати для одного-двох прицільних ударів по якомусь об'єкту. Росія буде їх використовувати для терористичних атак, тобто балістичні ракети в такій кількості – це фактично зброя, яку можна використовувати для атак по містах, таких як Харків, Дніпро, Запоріжжя, українська столиця, центральна і східна Україна. Вона вся покривається радіусом дії, практично всюди можна діставати, якщо наносити удари з території Росії, з окупованих територій чи з окупованого Криму. Тому це, звичайно, становить нові виклики та загрози, акцентував Мосієнко. Він додав, що північно-корейські балістичні ракети не змінюють кардинальну розстановку сил у війні, щоб можна було сказати, що Росія отримала цю зброю і тепер все, нічого не вийде.
Але далі важливо проаналізувати, як вони будуть застосовані. Мені здається, враховуючи ту ситуацію, яка виникла зараз на полі бою у ворога, вони вирішили, що потрібно максимально бити по нашому тилу, проводити терористичні атаки і таким чином тиснути на Україну та українське суспільство, підкреслив Мусієнко. Також експерт вважає, що Україна здатна виробляти власні ракети, адже ще до повномасштабного вторгнення в нашій країні діяла ракетна програма, і ми маємо певні напрацювання у цій сфері. Були навіть перші замовлення. Випробування проходили ракетний комплекс «Сапсан». Він же з експертною версією «Грім-2». Подальша його доля не оголошується. Але очевидно, це те, над чим потрібно працювати, акцентував Мусієнко. Він зазначив, що дуже важливо виготовляти українські ракети, щоб Україна могла наносити удари власними ракетами. Найголовніший момент, що нам не треба з нуля створювати, бо у нас були певні напрацювання. Взагалі цей комплекс «Грім-2» розраховувався як фактично трансформер. Він передбачався як оперативно-тактична ракета для ударів по наземним цілям, то по перспективі як зенітно-ракетний комплекс і навіть як комплекс, який може стріляти проти корабельними ракетами. Тобто все, що потрібно, фактично три в одному. Сподіваюся, ми його побачимо, підкреслив Мусієнко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.